Перемикайте, буде цікаво. Я Андрюха і знімаю чесні відгуки про їжу в місті Бровари. Друзі, сьогодні побачив, що в Броварах є шаурма на вугіллі. Поїхали куштувати!
Називається шеф мангал, але походу маскується під Київ хліб. Такий от гарний мужчинчик готує оце м'яско тут на вертелі.
Так, ну що, взяли шавушечку. Ось мій лавашний експерт Софія, да, Софія?
Да-да-да.
І що, робимо перший кусь?
Да.
Папа перший? Ну давай.
А я другий кусь.
Угу. Знаєте, ну так смачнесенько.
Угу.
Відчувається, що м'яско з мангала, да?
Угу.
Як шашлик?
Угу.
І соусу достатньо.
Дуже смачний.
Ну що, зеленушечка є, капусточка там, помідорчик свіжий, огурчик солений, м'яско з углей. Ти що, пушечка, мені нравиться, дуже-дуже смачно. Тому, друзі, хто в Броварах живе і не знав, рекомендую. Ну, половина путі пройдена, пора це діло прилить айранчиком, я люблю. Пойдет. Те, що треба. Підтримайте нас вподобайками, в коментарях вкажіть наступну страву, яку б ви хотіли бачити на огляді. І не забудьте, друзі, підписатися, буде дуже цікаво.